Красунчик ти мій! Я коли його вийняв з коробки, я одразу закохався. Що це таке? Це генератор, друзі. Уявляєте, генератор від G T M. Давайте подивимося, що нам дають по комплекту. По комплекту дають нам крокодильчики. Не знаю навіщо, пізніше розберемося. Так, у нас є ключ і викрутка. Дуже крутезний генератор, який гарно себе зарекомендував в минулому році і цієї зими під час глобального вимкнення світла. Хвалять його люди, що класна штука, тому розлітається в компанії ось саме ця модель, просто як гарячі пиріжки. Буду розбиратися з функціоналом, ще толком нічого не знаю. Ми його обкатаємо, покажу, як проводиться обкатка, як працює, як що, скільки що витримує, які функції, навіщо ось це все. Зараз подивимося. Спочатку що ми робимо? Відкриваємо ось цю кришку, відкручуємо заливну пробку, нам потрібно залити мастило. Мастило будемо заливати десять ве сорок. Ложимо його на бік і потихеньку заливаємо мастило. Залили триста тридцять грам масла, закриваємо щуп, тобто пропочку. Заливаємо дев'яносто п'ятого бензину, без всяких домішок, і зараз будемо його прокачувати. Ємність бака чотири і три літра. Ось тут у нас є рівень індикації палива. Ми залили пів бака. Далі ось тут переводимо в положення ON, щоб у нас текло паливо. Закачуємо паливо і мастило. Полегенько просто тягнемо стартера. Пускай. Полегенько і так ще два рази. Далі переводимо дросельну заслонку в ось це положення. І можна запускати. І все. І завівся. Далі переводимо ось це положення, і він працює. Бляха, наскільки тихесенько працює. <laughs> Наскільки ж він тихесенько працює. Малиш такий хороший. Да, він не шумний абсолютно. Перевіримо зараз розетку на дванадцять вольт вісім і три ампера для заряджання акумулятора кабелем, що нам дали в комплекті. Так, крокодильчики підключили до мультиметра. І що ми бачимо? тринадцять і один вольт. Цілком достатньо, щоб підзарядити якийсь акумулятор. Ну що ж, обкатку пройшли, зараз будемо потрошки навантажувати генератор. Давай, вмикай електрочайника.
Одразу відчутно, що навантаження збільшилося, він почав гучніше працювати. Що ми бачимо? Генератор у нас на один і вісім кіловата, електрочайник споживає один і п'ять кіловата. Що робимо далі? У нас є китайська електрокастрюля. Вмикаємо її спочатку на перше положення. чотириста тридцять дев'ять ват. І вмикаємо електрочайника. Сигналу про перевантаження немає. один і дев'ять кіловата. Нормальний політ. Друге положення. Пішло перевантаження два кіловата. Бачите, сигналізує, що йде перевантаження. Електрочайник вже кипить. Що буде, коли в нас йде перевантаження? Все. Система його просто вимкнула. Переводимо в положення ON і запускаємо. Працює досить легко і просто. Так, у нас тут є екорежим. Якщо ми натискаємо цей екорежим, він починає значно тихіше працювати і споживання палива значно менше. Виходимо з екорежиму. Запускається на максимум. Переходимо знову в екорежим. Далі, на екорежимі ми зараз вімкнемо каструлю на першому положенні. І подивимося, як він буде працювати в екорежимі. чотириста тридцять три вата, працює ідеально тихо в екорежимі. Далі вмикаємо каструлю друге положення. вісімсот ват. Працює значно гучніше, але все ж таки він в екорежимі. Щоб впевнитися, що він в екорежимі, вимикаємо екорежим. Відчувається одразу, що він працює набагато потужніше. Переходимо назад в екорежим. Працює значно тихіше. Далі вмикаємо електрочайник, і він має автоматично вийти з екорежиму. Все досить легко і просто. Навіть дитина зможе його завести. Настільки легко, настільки компактний, він сам і легенький. Візьми його в руки, візьми його, покажи, що. Ну все, легкий, компактний, зручний, переносний, не шумний, абсолютно тихесенький. Тобто у нас тут шістдесят сім децибел, абсолютно тихесенький. Двигун у нас рато йде, бачите, рато. Коротше, дуже класний. Він мені настільки сподобався, що я його просто полюбив.
Перевіряємо, як він відреагує, коли одночасно запустимо болгарку і дрель. Давай. Вируби. Давай ще раз. Було видно, що лампочка мигнула, тобто було перевантаження, воно показало, що великий пусковий був струм, а потім все. Що ще не показав? ю ес бі роз'єм, два виходи, верхній і нижній. Верхній один ампер, нижній два і один ампера. Відповідає дійсності, перевіряв ось цим приладом. Показати не зможу, тому що дисплей знаходиться знизу. У нас є індикатор рівня мастила, тобто, якщо рівень мастила опускається нижче, засвічується ось тут лампочка і система автоматично глушить двигун, щоб він не вийшов з ладу. Характеристики інверторного генератора з чистою синусоїдою. Номінальна потужність один і вісім кіловата, максимальна потужність два кіловата. Струм у нас сім і вісім ампера, вага двадцять два кілограма і рік виготовлення двадцять другий. На цей генератор до кінця місяця діє акційна ціна за цим посиланням. Тобто ви переходите за посиланням і кажете, що я підписник Петровича, я бачив це відео на каналі Петровича і хочу знижку, хочу придбати по акційній ціні. Кількість обмежена. Переходьте, купуйте. Генератор дійсно дуже класний, компактний, гарний, ну просто ідеальний. Я не знаю, мрія. Я реально його полюбив, він мені дуже сподобався. Так що однозначно на всі триста відсотків рекомендую. Можете почитати відгуки, що саме цей генератор минулому році і зимою просто виручав людей безвідказно. Не ламається, працює ідеально чітко, так що однозначно Петрович рекомендує.